Радий вас вітати на кухні Herbalife Nutrition. Мене звати Юрій Ковриженко, і сьогодні ми приготуємо рецепт з моєї нової кулінарної книги. І це бабагануш з крекерами. Щоб зробити бабагануш, нам потрібно запекти баклажани. Запечені баклажани очистити та завантажити у блендер. Баклажани збивати, поступово додаючи всі інгредієнти. Для крекерів треба збити яйце, додати формулу три та томатний суп. Ретельно вимісити. Отримане тісто розкачати до товщини у пів сантиметра. Нарізати трикутниками або ромбиками. Зробити проколи виделкою та відправити у розігріту до ста сімдесяти градусів духовку. А тепер час презентувати. І, звісно, куштувати.